Вітаю! Отже, закінчився перший тур президентських виборів. Що ж робити далі? Ну, по-перше, не слухати Юлію Володимирівну Тимошенко про те, що по її підрахункам і її молодої команди вона на другому місці. І головне не піддатися на її провокації та заклики до непокори, до масових, відповідно, акцій протесту і тощо. Хай актриса, ось, що не розрізняє різниці між екзитполом і звичайним опитуванням на дільницях, іде на пенсію. Видно, не судилося їй бути президентом України. Друге. Поприкалувалися перед першим квітня і досить. Зеленський замість рядка проти всіх. От, ну, скажімо так, люди думали, що він людина нібито не зі системи, але він якраз маріонетка найбільшої, найбільш системної людини Бені Коломойського. Ось, і його м, вибір просто обожнює Москва, який потрібен хаос в Україні. А з таким президентом, в якого основний лексикон за останні п'ять років, це такі слова зі сцени, як алкаш, дебіл, жопа, прикольна, сука, дурак, тьолка. Такий президент для Росії просто знахідка. Це от показати, які українці, що проголосували за нього, тобто, власне, хаос. А він не розбирається взагалі ні в чому. Зеленський як такому. Та, може десь там в бізнесі, може в шоу-бізнесі, но, но, но як державний керівник він взагалі повний нуль, та навіть нулем назвати не можна, мінус сто. Третє. Не забувати про те, що йде війна, і щодня у нас, якщо почитайте просто новини, щодня є поранений, щодня є майже, ну, не щодня, але через день є хтось вбитий, от ще один герой наш йде на небо, захищаючи свою рідну землю. І в цей час голосувати за російськомовного єврея, для якого Україна і українці пусте місце, це злочин, це просто злочин. Хлопці гинуть, а ви слугу народу Голобородька від клоуна не можете відрізнити. Але хлопці гинуть, щоб ви могли проголосувати. Тож не підведіть їх і не підведіть найважливіше своїх дітей. Четверте. Про яку тиранію чи відсутність демократії при Порошенку можна говорити, коли в другий тур виходить ватний клоун, для кого українці – це тупі хохли. Так що демократія процвітає. П'яте. Радує, що колишні регіонали, що раніше були або першими, або другими, тепер лише четверті, а комуняк нема взагалі. Ну і шосте. Перший тур поміряв рівень ідіотизації суспільства. Він дорівнює приблизно двадцять-тридцять відсотків. Тепер в другому турі не помалі, не помиліться, не промахніться, а проголосуйте так, як велить вам ваше серце, а найважливіше, як підказує вам ваш розум. А розум підкаже, я думаю, вірне рішення.